Привіт! У цьому відео я покажу покроковий план, як fashion-бренд з нуля створити продукт, який будуть купувати. Навіть якщо зараз у вас немає великих бюджетів, досвіду в бізнесі, команди, конкретної ідеї або взагалі ви лише починаєте. Розповім, що взагалі робити, коли є лише ідея, як рухатись далі без хаотичності та створити з цієї ідеї прибутковий бізнес. Далі розкажу, як створити успішну колекцію, поділюсь усіма такими секретами та методологією. І в кінці розповім, як зробити так, щоб ваш продукт ще зі старту чекали десятки людей. В результаті цього відео у вас буде стратегічний план створення унікальної концепції та продукту. Мене звати КатяІнфлюенкет та я засновниця бренду Kenmark. І, можливо, ви бачили наші шопери. Це унікальний продукт, аналогів якому немає на українському ринку. І, до речі, ми ще недавно зробили шопери для ноутбуків, і це взагалі такий вийшов розрив шаблону та ідеальне влучання в біль цільової аудиторії. Тому їх у нас розкупили ще до запуску. Хоча у свої 18 років, коли ми лише починали бренд, ми взагалі не розуміли, як рухатись. Була ідея, хотіли створювати все, що бачили, але таки не могли визначити, що саме, куди рухатись. Тому я сама пройшла шлях від «у мене є ідея, і я взагалі не розумію, куди далі», до бренду, співпрацю якому пропонують великі міжнародні компанії, як от наша співпраця з La Roche-Posay та Maybelline New York, до бренду, який запрошують на міжнародні та українські заходи, купують блогери, пропонують колаборації, пропонують фотосесії на Fashion Week, запрошують в шоуруми. Ось, і зараз я розповім, як ви можете пройти цей шлях від точки А, коли я взагалі не розумію, що рухатись, куди рухатись, є якась ідея, що робити далі, я не знаю, до подібного або кращого результату. І так, почнемо. 6 кроків до створення успішного продукту. Це ідея, аналіз, бренд-стратегія, зразки, передзапуск та висновки. І ми зараз пройдемось детально по кожному з цих пунктів. Перший етап – це ідея. Більшість шукають її в трендах або в занадто поширених нішах. Але я вважаю, що найкращі ідеї з'являються на перетині особистих цінностей, естетики, досвіду та реального бажання аудиторії. Наступний етап – це аналіз, тому що коли у нас є ідея, нам потрібно ще до запуску зрозуміти, працює вона взагалі або ні. Бо часто буває таке, засновник бренду вигадав якусь ідею і все, полетів це створювати, а потім щось не заходить, тому що не дізнались, які реальні потреби ринку, що потрібно там в контенті робити, який потрібен сервіс цій цільовій аудиторії. Ось. Тому на початку ми проводимо дослідження та аналіз, потім вже створюємо продукт. І якщо аналіз ми зробимо дійсно класний, то ми зможемо зрозуміти реальні бажання свого клієнта. Ми зможемо зробити так, щоб ще до запуску десятки людей чекали на ваш бренд. Ви зможете навіть отримати перші продажі до запуску першої реклами. З моїми учнями аналіз та дослідження ми проводимо так. На початку це аналіз конкурентів. Ми дізнаємось, хто взагалі працює в нашій ніші, що у них виходить, що вони випускають, які у них є проблеми.
Ось це допомагає взагалі дізнатися, що нам створювати, в яку сторону йти, можливо, на щось надихнутися. Далі аналіз цільової аудиторії. Це приблизно працює так само, як і аналіз конкурентів. Нам треба дізнатися, як живе наша цільова аудиторія, які речі купує, які має болі, потреби, бажання. І далі родзинка аналізу – це маркетингові дослідження. Це спілкування напряму зі своєю аудиторією через анкету або дзвінок. Мої учні на менторстві завжди спілкуються напряму з аудиторією, і це допомагає, по-перше, дізнатися такі найтонші інсайти, реальні бажання, потреби, та допомагає дуже сильно надихнутися на створення бренду. Ось, бо спілкування з аудиторією, ну, це щось просто вау. Я сама так багато робила і на заходах, і просто через дзвінки, і мої учні також це просто обожнюють. Ось, і також моя команда допомагає проводити дослідження за допомогою анкети, і це працює так. Ми надаємо анкету людям, яких бачимо своєю цільовою аудиторією. За заповнення даруємо їм бонус, наприклад, сертифікат на 500 гривень на першу покупку в нашому бренді. Вони нам дають важливу інформацію, ми їм даємо сертифікат. І тому вже на старті бренду у нас буде там, наприклад, 50-60 людей, що мають ці сертифікати і зможуть здійснити свої перші покупки саме у нас. За моєю методологією ми робимо саме такий обширний аналіз, бо він допомагає не просто зрозуміти, там, в яку сторону нам дивитись, він допомагає побачити повну картину свого бренду. Бо ми і поспілкувалися з клієнтами напряму, і за допомогою анкети, і зробили аналіз аудиторії, і аналіз конкурентів. І тому завдяки такому аналізу ми розуміємо, і який продукт створювати, і який сервіс потрібен, і який контент, і які такі нюанси нам потрібно також впровадити, щоб це позитивно впливало на продажі. Ось тому я точно можу сказати, що це найефективніший формат. На етапі, коли у вас вже є ідея, ви її протестували, отримали інформацію, то потрібно розробити бренд-стратегію. Це те, що відрізняє просто одяг від унікального проєкту, що має місію, філософію, легенду та дає можливість відчути певні емоції та стани. Ну і тому, звичайно, продається просто в рази дорожче. Хтось запитає, навіщо бренд-стратегія? Тому давайте порівняємо дві сукні та визначимо взагалі, що з цього буде ефективніше. Наприклад, перша сукня може бути з інсташопу, її опис, наприклад, розміри там XS-L, ціна така, склад тканини такий. Вона одна з сотень, її обирають так просто за ціною. Або інший варіант – сукня бренду, що має бренд-стратегію. Це не просто річ, це втілення ідеї, до якої хочеться долучитися, тому що це бренд з позиціонуванням, він має свою місію, філософію. І саме тому цю сукню хочеться купити, носити, фотографувати і розповсюджувати історію бренду далі. Бренд-стратегія – це і є однією з відповідей на питання, чому деякі бренди продають так дорого і їх купують, тому що вони вміють подати та продати.
Як розробити цю бренд-стратегію? Давайте розповім з прикладами. В першу чергу це позиціонування. Відповідь на питання, чому мають клієнти купувати речі саме вашого бренду та чим ви відрізняєтесь. Відповідь може бути така. Ми бренд жіночого одягу, що дає можливість виглядати легко, жіночно, сексуально та при цьому не втрачати практичність. Далі місія. Відповідь на питання, для чого існує ваш бренд та яку місію він несе. Відповідь може бути такою. Наша місія – дати можливість сучасній жінці реалізувати свій творчий потенціал та виглядати гарно, жіночно, сексуально, навіть у найшвидші та такі найефективніші дні. І далі легенда бренду. Відповідь на питання, що надихнуло на створення бренду, яка його історія. Відповідь може бути такою. Наприклад, наш бренд створений на вулицях там швидкого міста жінкою, що відчула, що почала себе втрачати. Побут, сім'я, робота, справи якісь, і немає часу на себе. Тому вона вирішила створити бренд одягу, який допомагає виглядати завжди привабливо, який допомагає реалізувати свій творчий потенціал, але при цьому не втрачати комфорт та практичність. Ну і далі більш така візуальна частина бренд-стратегії. Це натхнення, що вас надихає на створення бренду, стилістика, у якому стилі ваш бренд, фірмові кольори та принти, символи та айдентика. Айдентика – це, наприклад, там назва бренду, логотип. Після розробки бренд-стратегії у нас починається такий для когось найочікуваніший етап – це формування колекцій. І тут одразу ми розуміємо, що хочеться створювати все. Гортаємо Pinterest, і те сподобалось, і те, і як взагалі обрати, що саме робити. Ось, і тут я хочу дати пораду. Варто розуміти, що перша колекція ідеальною все одно не буде. Це, в першу чергу, тести. За допомогою першої колекції ви зможете взагалі побачити, що у вас більше купують, що вам більше подобається шити та продавати, як коментують бренд, що найбільше виділяють. От скажу чесно, ми коли запускали наш бренд, акцент був на одяг. У нас було приблизно 5 речей та один атласний шопер. Але ми були просто в шоці, коли у нас на початку почали купувати лише ці шопери. Інші речі зберігали, щось про них питали, але шопери от прям дуже активно купували. І це для нас було неочікувано. Тому на початку колекції дійсно важко врахувати, що саме зайде. Звичайно, так, з допомогою аналізу ми максимізуємо шанси вгадати і створити щось дійсно класне. Але все-таки перша колекція – це тести. Коли колекцію ми сформували, маємо створити зразки. Тут наша ідея зустрічається з реальністю. До речі, у мене буває, що деякі люди не вірять, коли я кажу, що мої студенти запускають свої бренди з бюджетом до $500. І один із секретів наших бюджетних запусків і класних результатів після них – це створення зразків та їх тест. Ми одразу не створюємо там по 20 одиниць, ми створюємо зразки, їх тестуємо і потім робимо вже висновки.
І дуже очікуваний етап – це передзапуск. Мої учні на цьому етапі вже роблять перші продажі завдяки маркетинговим дослідженням, про які, пам'ятаєте, я говорила на початку відео, що ми там проводимо анкетування, даруємо сертифікати, і вже на час передзапуску ми маємо приблизно там 20-30 людей, що стають першими клієнтами завдяки цим сертифікатам. Просто уявіть, наскільки це класно. Бренд запускається, у нього ще немає соціальної довіри, і ви вже маєте 20-30 клієнтів завдяки лише одному інструменту з моєї методології. Ну і за певний час після запуску, це може бути тиждень, може бути кілька, ми робимо висновки. Що купують, що не купують, які речі викликають вау, який взагалі нам дають відгук. Це ваша база для вдосконалення, бо сильний бренд не той, хто одразу з першої колекції вгадав, а той, хто вміє чути свою аудиторію і адаптуватись, та щоразу покращуватись. Це був шлях, і зараз ви вже не просто людина з мрією, ви засновник бренду, ви вже отримали перші продажі, відгуки, відчули ці емоції від перших збережень, підписників, відміток. І це лише початок. Але давайте зараз повернемось в вашу точку А та обговоримо, що вам потрібно зробити прямо зараз, щоб пройти весь цей шлях. В першу чергу вам потрібно розібратися з нюансами створення бренду одягу. Проаналізуйте те, про що я розповіла, перегляньте мої інші відео. Звичайно, там за 15-20 хвилин я не зможу розповісти прям усі деталі, оскільки для кожного з вас має бути своя стратегія, і тоді це класно працюватиме. Далі, коли ви з цим розберетеся, тоді зможете приблизно за 2 місяці створити бренд, який почне з перших тижнів за моєю методологією приносити дохід. І він буде стабільно зростати з місяця в місяць. Після того, як ви запустите бренд, дуже важливо аналізувати результати, який продукт у клієнтів улюблений, з яких джерел найбільше продажів, які методи просування приносять найбільший прибуток. Та інвестуйте в те, що працює найкраще. Як я розповіла про нас та шопери, що коли ми запустились, ми взагалі не очікували, що саме цей продукт покаже себе класно, але вийшло так. І ми почали в нього інвестувати та відкручувати. І вже приблизно за місяців 7-8 до нас звернулись бренди La Roche-Posay, Maybelline New York, і ми тоді здійснили такі дуже класні співпраці та зробили дуже-дуже круті продажі. І ось цей весь шлях, який ми проговорили та повернулись на точку А, ви можете пройти разом зі мною за руку на менторстві і повністю повторити те, що я розповіла. Запрошую вас на онлайн-зустріч. Це буде така проста, щира розмова про вашу ідеї, цілі та нашу можливу співпрацю. Щоб зареєструватися на онлайн-зустріч, заповнюйте анкету за посиланням у відео або в шапці мого каналу. До зустрічі та розквіту вашому бренду!
Free audio post-production by Auphonic.com.